Привіт-привіт, мої кицюні! Це таропрогноз на 2024 рік. Енергії, які нас чекають. Цей прогноз для Овна, а якщо ви не хочете пропустити свій, обов'язково підписуйтесь. У нас три чудові колоди, у кожного знаку будуть свої, тому дивимося, що чекає Овнів у 2024. Перша колода у нас Secret Paradise, дуже крута, яка нам покаже головну енергію року. Що там чекає Овнів? У Овнів дуже-дуже активний період, тому що кармічні вузли там зараз просто у розпалі. Принцеса Пентаклів. Ну, гроші овни будуть заробляти просто з задоволенням, з жагою, з тим, що, знаєте, такий трішечки максималізм є, але коли це стосується грошей і овнів, це просто супер поєднання. Гроші в наступному році будуть, обов'язково ви будете їх отримувати, і головне, ними насолоджуватися. Друга карта у нас з такої прекрасної колоди, з такими сторонами дуже крутими. Давайте подивимося другу енергію. Друга енергія для овнів. Ну, тобто по грошам все буде точно добре. Отже, дивимося. Карта Світ. Ну, по-перше, будуть якісь завершення. По-друге, овни будуть подорожувати. І це круто. Тому що карта Світ – це у нас старший аркан, не такий завершаючий. Якийсь етап вашого життя завершиться в 2024 році. Це може стосуватися, в принципі, будь-чого. І це крута карта переходу на інший, новий, кращий і просто неймовірний рівень. Тому відпускайте, не переймайтеся, що щось іде, завжди в майбутньому все вас чекає найкраще. Тому, якщо ви відчуваєте, що щось закінчується, стосунки, проекти, робота, відпускайте. Відпускайте і навіть не думайте шкодувати про це, тому що наступний рівень вас чекає. І третя колода у нас одна з найпопулярніших, Таро Світлого Провидця. Давайте подивимося, що у нас тут. Що чекає? Третя енергія. Карта Місяць. Карта Місяць у нас, по-перше, це карта материнства, тому багато овнів можуть стикнутися з тим, що вони або завагітніють, або народять дитину, або і те, і те, або в їх сім'ї буде поповнення, в родині, когось можуть запросити стати хрещеними, або хтось стане тіткою, бабусею, ну, тобто тема материнства буде актуальна. Також карта місяць про пізнання внутрішнього світу. Ви будете пізнавати краще себе, ви будете бачити, аналізувати ваше життя в цілому. В принципі, по карті світ, яка у нас випадала, це логічно. Ви будете підводити підсумки, ви будете бачити, як ви виросли, ви будете ставити нові цілі і нові пріоритети, заглядаючи причому у середину себе. Тому це супер поєднання карт. Обов'язково, так як це старші аркани, вони є головнішими, ніж наша принцеса Пентаклів. Ви можете за гроші не хвилюватися, вони будуть, це 100%. Але фокус у вас буде на внутрішній світ і на завершення. Ось такі енергії будуть у овнів. Щоб дізнатися інші, підписуйтеся. І плюс дивіться прогноз на свій асцендент і знак місяця. Якщо не знаєте, напишіть мені, я вам допоможу його дізнатися. А я вас люблю, цілую. Па-па-па-па!